Привіт, друзі! Знаходимося в Коломийській міській раді і, в принципі, сесія триває. Депутати оголосили перерву з голосу на 10 хвилин. І досі ніхто не з'явився, уже от минуло 50 хвилин. Міський голова також в залу засідань не прийшов. За регламентом міський голова мав би прийти, повідомити, що решта питань не переноситься на друге пленарне засідання, натомість зала засідань пуста, тут нікого немає, окрім працівників міської ради та секретаря. Це можна розцінювати як зрив сесії, власне, міським головою. Крім того, оголошення про перерву не було проголосовано, його вніс Сергій Коцюр з голосу. Зараз уже понад 45 хвилин в залі засідань не з'являється ні міський голова, ні депутати Коломийської міської ради. Очікуємо ще кілька хвилин. Якщо вони не з'являються, то це, вочевидь, зрив сесії міської ради. Щойно говорила з секретарем, він це розцінює як намагання зірвати сесію і перенести решту питань на наступне пленарне засідання і вже тоді оголосити, внести в порядок денний питання про відсторонення секретаря міської ради Андрія Коничака з посади. Чи підтвердяться ці чутки і припущення, подивимося згодом. Ну, як мінімум, це неповага до всіх людей, які прийшли і очікують уже майже 50 хвилин на продовження сесії. А знаєте що? Ми не будемо сидіти чекати, ми йдемо пошукаємо, де ж міський голова і депутати перебувають у цей час, коли мала би бути в залі засідань. Це, як мінімум, образа всіх присутніх, які заставили, сказали, що за 15 хвилин відновиться сесія, а натомість всі перебувають десь, але не в залі засідань. Йдемо, запитаємо самого міського голову, в чому справа і чому вони не займаються своїми прямими обов'язками.
Добрий день, а де міський голова?
Іван Івановна підійшов.
Він відійшов під час сесії.
І зараз вже повертається. Зараз підійде сесії.
Сесія перервалась на 15 хвилин, минуло вже 45. Нам очікувати чи нам іти додому?
Вам все скажуть про завершення сесії.
Тобто він не в кабінеті в себе?
На даний момент ні.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Не бачимо тут ні міського голови на робочому місці. Не бачимо ні голови, ні депутатів. Де вони всі? Зараз будемо запитувати в них напряму. Якщо вже пішли обідати просто в цей час, це взагалі... Дякую. Це взагалі зухвало. На балконах, де люблять на перекурах стояти, а наші депутати нема. Машина міського голови ось вона. Скоро буде година. Як присутні очікують продовження сесії міської ради, натомість в ратуші просто пусто. В приймальні міського голови сказали, що голова в робочому кабінеті відсутній. Ходять працівники міської ради. Обідня перерва закінчилась давно. Депутати розійшлися на 15 хвилин, натомість уже годину ніхто не повертається в залу засідань. Це можна розцінювати як зрив сесії міської ради. Для чого це і чому не прийти? Навіть якщо не прийшли депутати, можна було міському голові повернутися і сповістити, що сесія продовжиться на наступному пленарному засіданні. Отака солідна робота в ратуші. Пані Світлана, скажіть, будь ласка, нам очікувати чи ні?
Не можу вам нічого сказати.
Вам не повідомили?
Щодо цього питання мене ніхто не повідомляв. Я чекаю на депутатів міського голову.
За процедурою, чи не мав міський голова оголосити про завершення першого пленарного засідання?
Якщо такі наміри є про закриття і продовження другого пленарного засідання, то так, міський голова мав би оголосити про закриття першого пленарного засідання.
Я бачу, що голови машина стоїть. Ви не знаєте, він в раді чи ні?
Депутати мають право попросити перерву.
Але питання про перерву просто з голосу, і воно не було поставлено на голосування, з нього не проголосували.
Голосується в тому випадку тільки, якщо хочуть зробити перерву в засіданні.
Ну так воно ж і було.
Тобто мається на увазі провести друге пленарне засідання, тоді голосується за таку пропозицію. Ну, фракція «Самопоміч» попросила перерву 15 хвилин, то за таку пропозицію не голосується.
Ага. Отже, просили про перерву на 15 хвилин, вже годину люди очікують продовження, і ніхто до них не вийде і не скаже, чи очікувати, чи ні. Ну, що тут скажеш, якщо голова або депутати з'являться, ми вийдемо в прямий ефір і продовжимо трансляцію сесії міської ради. Та наразі в ратуші пусто. Є тільки працівники міської ради. От і прийшов секретар. Друзі, поставте плюсики, якщо хочете, щоб я залишилась на зв'язку і ми очікували разом, а ні, то я виходжу з ефіру і включуся окремо. Пане Андрію, скажіть, чи очікувати, чи розходитися людям?
Ну, згідно регламенту, у нас ще є 5 хвилин.
Але ж перерва була на 15, це вже година.
Перерва була на 15, за яку потрібно було голосувати. Можна взяти перерву по регламенту тільки на 10 хвилин. Вони взяли на 15, не проголосувавши за неї. Це вже є порушення регламенту. І якщо вони не зібрались, мав прийти принаймні міський голова, оголосити додаткову годину перерви. І через годину, якщо теж депутати не зібрались, то він зобов'язаний оголосити, коли відбудеться наступне пленарне засідання, дату та годину.
Тобто очікуємо ще 5 хвилин.
Ще 5 хвилин, якщо не збираються, то це вже таке грубе порушення нашого регламенту.
То це зрив. Зрозуміло, дякую. Отже, очікуємо ще 5 хвилин. Дві картки не забрали депутати, але самих депутатів немає в раді. Якщо за 5 хвилин не з'являється міський голова і депутати, можемо розцінювати це як зрив сесії міської ради. Ви, поки маємо час, коментуйте, я <clears throat> можу зачитувати ваші повідомлення, що ви думаєте про таку роботу ради. Зокрема, про такий порядок, який організував міський голова. Зрештою, початок сесії показав, що через довге небажання почути голос народу, через те, що він не виходив до демонстрантів чи до учасників мирних зборів, у нас на початку сесії сьогодні слово брав хто хотів, вискакували до мікрофонів, і цей процес заледве привели до якогось упорядкування.
Крики і дуже гаряче було на початку. Якщо ви пропустили ранок в залі засідань, то сесія почалася з виступів про те, що мають зняти секретаря Коломийської міської ради. Зокрема, 2 дні тому він сам на своїй сторінці підтвердив <clears throat> ці чутки, що міський голова хоче його достроково припинити його повноваження і навіть заручився підтримкою однієї депутатки. Власне, коли розпочалася сесія, спочатку виступав захисник Віктор Фітьо, він же ж і депутат, потім слово взяв сам секретар Андрій Куничак. Відбулася сутичка між ним і його однопартійницею Галиною Белею. Діалог був приблизно такий: «Не дивіться на мене так». «Як?» – запитала пані Беля. Він відповів: «Як відьма». Зал зірвався на аплодисменти. Потім секретар звинуватив міського голови в тому, що в нас діє диктатура фактична. Також сказав, що знову прокоментував те, що мають його зняти. Не зайшла бесіда про іншу сторону медалі, адже в ратуші з наших надійних джерел подейкують про те, що наступним кроком, якщо не вдасться зняти <clears throat> секретаря, буде ставитися на голосування питання про оголошення недовіри міському голові і таємним голосуванням прийматися рішення про його зняття з посади. Можливо, саме цього боявся міський голова, адже сьогодні він з голосу міг оголосити це питання, але не оголосив. Зараз сесія фактично зірвана, от добігає ще 2 хвилинки і можна розцінювати, що сесія вже не відбудеться. Вона мала логічний початок, але не має логічного завершення. <clears throat> Щойно секретар міськради сказав, що такий зрив сесії міг бути зумисним, і саме для того, щоб на другому пленарному засіданні оголосити про внести в порядок денний питання про зняття секретаря. Пишіть, раді будемо почути ваші думки. І, в принципі, мова не про конфронтацію, хто кращий, хто гірший, але насправді ситуація нездорова. Якщо ми дивуємося, що у Верховній Раді бардак, то що ж чекати там, якщо у нас тут на місцях нічим не краще. 38 депутатів, з них 30 сьогодні було на сесії міської ради, і жоден зараз не в залі, хоча 45 хвилин, як мала відновитися сесія. Я вам покажу ці пусті трибуни.
На сесії було гаряче, навіть прийшло двоє представників правоохоронних органів. Також муніципальна інспекція була присутня в кількості трьох, а потім і чотирьох осіб. Але до бійки справа не дійшла. Активісти виходили до трибуни, брали слово і висловлювалися щодо того, що так мало наша громада допомагає військовим в той час, коли основні доходи якраз отримує з ПДФО наших захисників. Нонсенс в тому, що коли ми вийшли з ратуші, то впритул до неї є вулиця Нагірного, яку прямо в ці хвилини асфальтують повним ходом. Бруківка вже стоїть. Тобто, якщо говорити, чи чує міська рада голос народу, то ні. Жорстко, жорстко позакладало. В ратуші ніхто тут нікого не чує. Активісти не говорять про те, щоб повністю зупинити всі роботи, але вимагають сконцентруватися. Ідемо, запитаємо міського голову. Добрий день. Богдан Миколайович, що відбувається? Вже 50 хвилин, як мала відновитися сесія, нікого немає в ратуші.
Немає кворуму? Ну, значить, раз немає депутатів, немає сесії.
То ви оголошуєте завершення першого.
Ну, я не маю кому оголосити, бо немає депутатів.
А чому ви так спізнилися?
У нас що, ну, реєстрацію немає міської ради, так? Значить, немає депутатів, то...
Ну, може, зареєструють,
Прошу.
може, не знаю, може, давайте, якщо ніхто не зареєструється, то оголосити закриття.
Ну, добре, ну, включити.
Не відповів міський голова, чому спізнився на сесію. Депутати ж взагалі не прийшли.
Панове депутати, прошу зайняти свої місця, прошу включити систему реєстрації.
Це до порожніх крісел, я так розумію.
А чому ноль? Де моя карточка встала? Чому?
Ні, два.
А. Зареєстровано 2 депутати. Сесія неповноважна. Про наступне пленарне засідання буде оголошено пізніше.
Отак, друзі, виглядає театр абсурду в Коломийській міській раді. Жоден з депутатів не був присутній в залі. Шановні панове депутати, звернувся до них міський голова, попросив зареєструватися, і ніхто не зареєструвався. На запитання, чому ж сам міський голова на понад 50 хвилин запізнився на друге пленарне засідання чи на другу частину сесії, по суті, він просто стиснув плечима. Але по тому, як прицмокував міський голова, зрозуміло було, що йому треба було пообідати. Про те, коли буде продовження, нас повідомлять згодом. Слідкуйте за новинами інформатора. Будьте з нами, адже все, що ми робимо, ми робимо для вас. До побачення. А, от депутат. Скажіть, будь ласка, де ви були? Чому ви не прийшли на сесію?
Я йду на засідання.
Все вже воно оголошено закрите.
Я почув від брата.
У вас перерва була 15 хвилин, де ви?
Внизу. Думаю, хтось дзвонить.
Шановні панове депутати, де ви всі були, коли мали повернутися на сесію?
Година пройшла, ми якраз повертаємося.
15 хвилин. Не про годину мова йшла, вас люди чекали.
Не почули, що дякую за
Світлана, сказали за годину прийти, ми прийшли.
Сказали за 15 хвилин. Перерва була на 15 хвилин. Ну, нікому не сказали, люди сиділи, вас чекали. Ми вибираємося з цієї ратуші, де порядки не діють, <clears throat> де депутати йдуть на перерву на 15 хвилин і не повертаються на сесію. Прийшов міський голова, якщо ви не встигли глянути, то звернувся до пустих крісел з запитанням, з пропозицією. Шановні панове депутати, прошу зареєструватися на це. Ясно, що крісла ніяк не відповіли. Зареєструвався секретар і голова, і сесія оголошена закінченою. Коли ж буде продовження, тобто друге пленарне засідання, ми повідомимо вас згодом. До зустрічі о 16-й, ми прийдемо до вас з підсумками новин за день.